Час новин для вас працюють факти I C T V та Вікна С Т Б. Я Тетяна Висоцька. Вітаю. На фронті від початку доби більше півсотні боєзіткнень. На тринадцятьох локаціях ще тривають бої. Росіяни активно використовують авіацію, бомбардують цивільні люди, позиції військових. двадцять сім кабів ворог випустив навіть по своїй Курщині, кажуть у Генштабі. Там наступальна операція Сил оборони триває. Загалом же бої точаться по всій лінії зіткнення. На Харківщині чотири атаки Сили оборони відбили біля Вовчанська і Липців, а на Лимано-Куп'янському напрямку зафіксовано вісімнадцять штурмів. У суцільному вогні фронт від Сіверська до Вугледара. По Торецьку росіяни випустили одинадцять кабів, але епіцентром протистояння на Донеччині залишається Покровський напрямок. Там наші захисники вже відбили одинадцять штурмів і ще чотири бої тривають. На Запоріжжі та Херсонщині супротивнику відкриті атаки не йшов, але активно все стирає з авіації. Внаслідок атаки ГУР по військовому аеродрому Саваслейка у Нижньовгородської області Росії шістнадцятого серпня знищено три літаки, один міг тридцять один та два Іл сімдесят шість і ще близько п'яти пошкоджено. Ймовірно, це теж міг тридцять один К. Про це повідомляють джерела фактів у розвідці. Також після удару по цьому ж аеродрому тринадцятого серпня був уражений склад паливно-мастильних матеріалів та пошкоджений ще один літак міг тридцять один К И. Кількість поранених дітей внаслідок російського обстрілу на Запоріжжі зросла до дев'яти. Сьогодні ще троє потерпілих звернулися до лікарів після чергового нічного обстрілу. Вони у стані середньої тяжкості. У лікарні шестеро дітей віком від одинадцяти до сімнадцяти років, двоє у тяжкому стані. Про це повідомив головний лікар Запорізької області клінічної дитячої лікарні Юрій Борзенко. Напередодні росіяни вдарили по дитячому кафе у селищі Малокатеринівка зі ствольної артилерії. Загинув чотирнадцятирічний підліток.
Діти дуже стікали кров'ю, надавалася швидко допомога, і дітей поступово швидкими направлялися до обласної лікарні.
А за кілька годин ворог знову атакував селище десятками градів. Від зазнаних травм помер місцевий чоловік. Поранень дістала жінка. Внаслідок удару пошкоджені півсотні будинків. Сьогодні у Кушугумській громаді оголошено день жалоби. Тактика ведення бою, вогнева підтримка, підготовка, тактична медицина та навіть керування дронами. Легендарна двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада відкрила свої двері для цивільних, які впродовж двох днів навчалися азів справжньої військової підготовки. Як це було, розкаже Христина Венгеляускайте.
Тренуються на симуляторах.
Не буде кольца, не буде купола.
А на цій локації хтось уперше в житті знайомиться з тактичною медициною, вивчає вміст військової аптечки та вчиться вправно накладати турнікет.
В житті сто процентів допоможе. Говорят, налаживание турникета типу больнее, чем сама там какая-то операция, допустим.
Звичайно. Звичайно.
Дуже боляче.
Все це у рамках дводенного вишколу для цивільних від інструкторів легендарної двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. У військового на позивний «Грім» великий досвід. Він медик, навчає за методикою «Марч». Його вишкіл пройшли пів тисячі бійців. Скільки життів врятував на фронті, навіть не рахує.
Бійці гинуть неякісно надання, надання медичної допомоги або через те, що вона була невчасно. Я навчаю тому, через що пройшов я, через те, що проходили мої побратими, через те, що те, що працює. Я не, я ставлю пріоритет за врятування життя.
На цей вишкіл прийшли двадцять п'ять цивільних – хлопці та дівчата. Всі вони, як і Андрій, хочуть опанувати базові правила підготовки.
Сподіваюся, що ці два дні вони додадуть багато досвіду, котре потім, сподіваюсь, не знадобиться, але все ж таки потрібно бути готовим до всього.
вісімнадцятирічна Олена прийшла на вишкіл разом із подругою. Її батько – військовослужбовець двадцять п'ятої бригади. Нині чоловік воює на Донецькому напрямку.
Домедична допомога – це взагалі завжди потрібно. І так, типу, аварія, все таке. Мені б хотілося дуже про це е, як прожити самій, все відчути і дізнатись взагалі, як це все відбувається.
Дводенний курс розрахований на ознайомлення з основними напрямками військової підготовки десантників, зокрема і вогневої. На цій локації цивільні в повній амуніції відпрацьовують прикриття у парах та стрільбу по мішенях.
Доволі важко, але коли ти виконуєш завдання, це адреналін, і ти нічого не відчуваєш, бо ну, типу, в тебе є мета, ти маєш до неї дійти.
Завдання максимально наближені до бойових умов: відпрацювання знищення ворога, зачистка та штурми позицій противника. На рівні йдуть і чоловіки, і жінки, розповідають інструктори.
Вихідний рубіж, окопи. Далі поставили мішені, позиція піхоти, позиція кулеметника, позиція гранатометника. Тут більше вправ фізичних, тобто більше устають.
З березня двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада тримає оборону на Покровському напрямку. Там зараз найзапекліші бої. Тож потреба у вмотивованих людях є, аби разом остаточно вигнати росіян із нашої землі.
Одна бригада за ці чотири місяці ми вже зупинили, як кажуть, і розмолотили порядка трьох полків і одної дивізії. Людям не потрібно переживати, двадцять п'ята бригада стоїть на своєму місці і будемо до кінця боротися і не пропустимо ворога далі.
Христина Венгельовська та Денис Сінегін. Факти. ай сі ті ві. Єдині новини.
Сили спеціальних операцій оприлюднили відео, як знищують переправи у Курській області. На ролику зафіксовано падіння мосту через річку Сейм. По ньому відпрацював «Хаймарс». Також ракетами знищили новозбудовану понтонну переправу. У ССО зазначають, разом із силами оборони на Курщині вдалося спалити інженерну техніку, ворожий комплекс РЕБ, кілька гармат, а також польові склади з Б К. У свою чергу в Генштабі наголошують, наступальна операція триває. За останні дні наші війська просунулися біля Кореневого та Русько-Порічного. На територіях підконтрольних українській армії працює військова комендатура і відповідно до Женевської конвенції Україна забезпечує місцеве населення гуманітаркою. За словами міністра внутрішніх справ Клименка, більшість росіян, які там лишилися, це люди похилого віку або тяжкохворі. Путін відволікає увагу від операції Збройних сил України на Курщині. Після візиту до Азербайджану вперше за тринадцять років приїхав у Чечню до Кадирова і відвідав Беслан, де двадцять років тому, за його наказом, танки і міномети штурмували школу, в якій терористи тримали в заручниках дітей. Тоді загинуло понад триста людей. Російські опозиціонери кепкують з Путіна та його спроби прикрити слабкість російської армії на власній території. Водночас видання Foreign Policy пише, що операція на Курщині знищила певні міфи про Росію, як от про те, що Путін сильний диктатор, адже очільник Кремля не в змозі захистити кордони власної країни. На думку медіаресурсу, Курська наступальна операція України стала поворотним пунктом у війні. Зруйнований наратив про перемогу Путіна, а Київ отримав важелі впливу для переговорів. США обговорюють з Україною довгострокові цілі операції у Курську. Українські збройні сили продемонстрували креативність і бойову доблесть, зазначив речник Пентагону Патрік Райдер. За його словами, Вашингтон продовжує розмову з Києвом щодо останніх подій на фронті та створення буферної зони, яку анонсував президент Зеленський. США наголошують, хочуть дізнатися про це більше. У Пентагоні кажуть, Америка зосереджена на тому, щоб Україна була вільною суверенною країною, здатною стримувати російську агресію в майбутньому. Однак політика США щодо глибоких ударів по Росії залишається незмінною. Велике завдання для держави і суспільства – працевлаштувати ветеранів війни, зруйнувати бар'єри в роботі для ветеранів з інвалідністю чи людей, які набули інвалідність внаслідок війни, особливо в галузях, які вони можуть підсилити, наприклад, гуманітарне розмінування. Забруднені площі в Україні дуже великі. Компанії постійно у пошуку працівників. Нещодавно стартував пілотний навчальний курс для людей з інвалідністю, охочих перекваліфікуватися у демінерів.
Вони звільняли українську землю від окупантів, а тепер хочуть ще й очистити її від усього, що ворог залишає по собі – мін, нерозірваних снарядів, іншої вибухівки. Бо на фронті отримали поранення якраз внаслідок підривів. дванадцятеро ветеранів війни перекваліфіковуються у фахівців з гуманітарного розмінування територій. Сьогодні вчаться літати на дроні.
Ми маємо вже польотне завдання.
За дроном-розмінувальником спостерігає Руслан. Він був сапером у бригаді Т Р О на Запорізькому напрямку. На черговому завданні розміновував стежку і наступив на міну. Рік лікування, протезування, реабілітації і вже готовий йти працювати. Але до цивільних професій душа вже не лежить.
Хочеться допомагати країні далі, але вже не можу бути як раніше сапером, тому якусь користь хочете приносити суспільству. Якщо знайдеться вакансія на таку посаду, яка мені, ну, я зможу опанувати, то я буду залюбки.
Навчальний курс з розмінування для ветеранів пілотний – це ініціатива ПРООН, уряду Нідерландів та нашого Мінекономіки. Цілей декілька насамперед – це працевлаштування ветеранів з інвалідністю. Минуло вже два з половиною роки після початку повномасштабки. Воїни, які отримали поранення рік-два тому, якраз завершили реабілітацію, протезування і хочуть рухатися далі. Працювати, заробляти, утримувати родини.
Підтримка їх і фінансово, і те, щоб вони долучилися, повернулися в суспільство. А вони всі дуже мотивовані рости в кар'єрі, знову включитися в командну роботу.
Друга мета – посилити гуманітарне розмінування в Україні, адже забруднені площі в нас величезні. Розмінування займе роки і треба люди, які розміновуватимуть території. Навчають ветеранів демінери місії «Хало Траст». В Україні у них вже тисяча чотириста працівників і постійно шукають кадри. Залучають і навчають жінок, тепер ветеранів і готові брати їх на роботу. Працюють на Харківщині, Миколаївщині, Херсонщині, Чернігівщині, Сумщині.
We're always looking for new employees as we expand.
Ми постійно в пошуку нових працівників. Гуманітарне розмінування не для кожного.
Um, so uh, it, humanitarian demining isn't for everybody, um, and we, we want to we'd like to find people who are motivated and um, committed.
Ми шукаємо людей вмотивованих, відданих цій справі. Бо кількість забруднених територій щодня зростає. Відповідно, треба більша кількість працівників.
Юрій захищав країну ще з чотирнадцятого, а потім знову, коли почалася повномасштабна. Зараз звільнений з війська за віком. Міг би вже відпочивати, але хоче працювати демінером.
В цьому курсі ми будемо намагатись знайти себе як ветерани в новому житті, з новими спеціальностями, які актуальні. Ми не тільки звільняли цю землю, боронили. Ми живемо на цій землі, ми ми її а, працюємо, і ми є бажання повернути в громади її чистою, незабрудненою від вибухонебезпечних предметів.
Навчальний курс триває три тижні. За результатами найвмотивованіші потенційно зможуть працевлаштуватися в «Хало Траст». Також у підготовці нових кадрів зацікавилися інші компанії з розмінування. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
Парламентарі розширили перелік тих категорій, які зможуть претендувати на так звану відстрочку від мобілізації. Сьогодні Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт. Тож на відстрочку від мобілізації тепер матимуть право військовозобов'язані, у яких на фронті загинули або зникли безвісти неповнорідні брати чи сестри. Неповнорідними вважаються ті, хто має одного спільного або матір, або батька. Закон запрацює після підпису президента. В один клік тепер перетин кордону для всіх став швидшим в Україні. На всіх автомобільних пунктах пропуску запустили нову автоматизовану систему митного оформлення. Вона полегшує роботу інспекторів, спрощує процедуру для перевізників, економить час і гроші для бізнесу. Ця система інтегрована з іншими. Дублювати інформацію інспекторам не потрібно.
В Україні на всіх автомобільних пунктах пропуску на державному кордоні запрацювала нова автоматизована система митного оформлення. Вона максимально оптимізує дії інспекторів. Раніше вони вносили дані про людей і транспорт до кількох модулів. Тепер все об'єднали в один зручний інтерфейс.
Система інтегрована з новою автоматизованою системою управління ризиками, з всіма ресурсами Держмитслужби та інших контролюючих органів, державних органів та з реалізовано обмін інформацією з суміжними країнами.
Тож перетин кордону став швидшим, а пропускна спроможність зросла на третину. Систему для митного оформлення почали тестувати ще два місяці тому на митному посту Ужгород автомобільний. Новація ще й допомагає ефективніше виявляти порушення під час перевезення товару, запевняють на митниці.
Шановні пасажири, всі на місці. Їдемо.
Прискорився перетин кордону і для приватних осіб. У цьому автобусі, що їде із Закарпаття до Праги, шістдесят пасажирів. Перевізник здійснює такі рейси щодня. Водії вже відчули позитивні зміни на кордоні.
Не стоїмо вже так багато, як стояли. дванадцять-чотирнадцять годин. А тепер от заїхав перший. Нема очереді. Плюс для нас і для людей. Бо швидше проходять, діточки маленькі, не мучаться, нічого, не, не жарко їм.
Завдяки новій системі бізнес економить час і гроші, адже кожна година простою, кажуть далекобійники, це додаткові витрати. Тепер митне оформлення товарів не затягується.
Скажем, зі, зі всіма, ну, півгодини до години часу. Однозначно, що кожен зацікавлений з шоферів, щоб скоріше доставити товар і звідти привезти щось до нас на неньку Україну.
Бувало так, що тут стоїмо довго, по три-чотири години бували задержки, що зависали комп'ютера, але зараз проблем немає ніяких зовсім.
Реалізувати проєкт митникам допомогли міжнародні партнери. Нова ай ті-інфраструктура захищена і забезпечує безперебійну роботу навіть у найскладніших умовах. Така цифрова трансформація наближає українську митну службу до європейських стандартів. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому все. Тримаємо стрій, бережімо своїх і побачимось.